Друзі, привіт! Сьогодні кухонне пожежогасіння. Ми в компанії Бранд Майстер з Євгеном Котовим, СЕО та співвласником цієї компанії.
Привіт, привіт, всім привіт.
Кухонне пожежогасіння, час від часу ресторани горять. Дуже часто це пожежі на кухнях. Розкажи про ваш напрямок, такий як кухонне пожежогасіння.
Виробляємо ми системи пожежогасіння для кухонь з 2013 року. З того часу система кардинально змінилася, покращувалася. Кожен рік ми щось додавали, щось змінювали по результатам експлуатації системи, в тому числі і там, по випадкам горінь, власних випробувань. Десь в 2010 році з'явилася ця вимога в ДБН В.2556 щодо необхідності обладнання спеціалізованими системами пожежогасіння ресторанів, там, кафе, де більше 50 посадочних місць. І після цього деякі компанії пропонували імпортне обладнання, досить якісне, але не дешеве. І в Україні почали з'являтися виробники, такі як ми, і хтось почав пропонувати гасіння вогнегасниками, гасіння, автоматизували вогнегасники, до них приліплювали там якісь троси, канати, ну і там витворяли все, що хотіли. Ну, зараз ринок більш-менш стабілізувався і, в принципі, розуміють, що вогнегасниками ручними це погасити або складно, або неможливо. І починають проєктувати, впроваджувати системи вже більш стабільно, можна так сказати.
Простими словами, що таке система кухонного пожежогасіння?
Є різні класи пожеж і горіння природних жирів і олії – це окремий клас, клас F. І звичайні методи гасіння, будь то водою, це взагалі небезпечно, тому що утворюються пари, вибух. Порошкове пожежогасіння, воно неефективне, тому що не охолоджує до температури, нижче температури займання і можливі повторні пожежі. Тому необхідна для цього класу спеціалізована система. Ми пропонуємо систему з вогнегасною речовиною, яка значно краще, ніж вода, забирає температуру і плюс утворює плівку, яка не дає кисню приймати участь в процесі горіння.
Одне з найскладніших горіння кухонного обладнання – це можливість поширення пожежі по воздуховодам. Тобто там над кухонним обладнанням, особливо це якщо фритюрниці беремо в закладах швидкого харчування, є відкладання жирів, які поширюються на там десятки метрів по воздуховодам. І якщо потрапляє навіть якась іскра, то можливо займання, і вже погасити в воздуховодах майже неможливо. І задача якраз таких систем – це виявити підвищення температури на ранній стадії, погасити саме кухонне обладнання і погасити або не дати поширенню вогню по витяжним зонтам і воздуховодам. Тобто подається вогнегасна речовина на кухонне обладнання і воздуховоди. Таким чином попереджається поширення. При загоранні воздуховодів можливо поширення по всій будівлі, якщо це, наприклад, заклад харчування в якомусь торговому ТРЦ, то можливо значне поширення і пожежі по різним приміщенням.
Після спрацювання чи можна користуватися кухонним обладнанням?
Да, звісно, це одна із вимог, і ми проводили дослідження, є санітарно-епідеміологічний висновок. Цю речовину можна просто утилізувати там через каналізацію, вона безпечна, це просто набір солей, да, які додаються в воду, розмішуються, але вони там значно підвищують ефективність самої води. Звісно, це безпечно для людини, безпечно для екології, і це одна із основних вимог до цієї речовини, коли ми її обирали.
Проектування системи кухонного пожежогасіння – це кожна кухня – це індивідуальний проект, чи є ще якісь типові рішення, які можна застосовувати?
В будь-якому випадку це індивідуальне, але там одне з наших досягнень – це робота щодо методики проєктування, да, яка є там в настанові по експлуатації. Це там документ на 90 сторінок, де зазначаються найбільш поширені типи кухонного обладнання, витяжних зонтів, і ти просто вибираєш, що безпосередньо в твоєму випадку, і використовуєш це в своєму проєкті. Але треба враховувати особливості, які є по об'єкту, тому треба для правильного підбору обладнання, проєктування необхідно план кухні, розміщення технологічної частини обладнання і витяжних зонтів. Цього достатньо для того, щоб спроєктувати систему.
Монтаж. Наскільки це складно?
Монтаж, він взагалі не складний, але треба як мінімум декілька разів прочитати технічну документацію, Він не потребує якогось особливого обладнання, він потребує там звичайних ручних інструментів, але є нюанси, на які треба звернути увагу. В тому числі ми для цього і пропонуємо проходити там навчання або просто завітати на виробництво, де в шоурумі є там приклад змонтованої системи, і можна побачити на свої очі, як воно відбувається, на що треба звертати увагу.
Якщо замовник захотів побачити, як спрацьовує система кухонного пожежогасіння, як це зробити, як це реалізувати взагалі? Які рекомендації по цьому?
Можна моделювати без проблем. Ну, в принципі, всі системи, які ми виробляємо, вони проходять, розробляємо і виробляємо, вони проходять декілька етапів випробувань, там внутрішні випробування, якщо є якісь зміни, типові випробування, сертифікаційні випробування. І те, що вона потім потрапляє там в технічну документацію, як правило, це результат, ну, саме натуральних випробувань там, загасіння. Якщо замовник хоче випробувати систему, є два варіанти. Там більш простий – це механічний пуск, там ручний, наприклад, і треба відслідкувати, що система спрацювала, що вогнегасна речовина подається там без перешкод по насадкам, вони позлітали і все інше. Або це ставити безпосередньо якісь невеличкі очаги там з олією, запалювати їх, да, але, ну, це вже необхідно запрошувати і представників ДСНС. Це більш складний шлях, але його можна пройти, якщо замовник хоче.
І тобто після того можна перезарядити ці балони, заправити їх і буде все добре?
Да, необхідно промити там розподільчий трубопровід і перезаправити модуль, і він може встановлюватись, експлуатуватись далі. Ну, системи є, наприклад, там спеціалізовані або печі, або мангали, відкриті мангали, які також можуть захищатись там нашим обладнанням. Буває, що там перегрівають і температура підвищується, ніж температура спрацювання термочутливих замків, і системи спрацьовують, там, перезаряджаються далі, продовжують експлуатуватись. Тому це, ну, звичайно для нас.
Локальні компанії, які займаються перезарядкою вогнегасників, вони можуть перезаряджати ці балони? Чи все ж таки це відправка до вас на виробництво?
Це зона відповідальності обслуговуючої організації, вона вирішує, хто буде там цим займатися, але ми рекомендуємо відправляти нам, тому що треба розумітись на механіці, які там ущільнювачі замінювати, яка процедура заправки, і це можна, не маючи досвіду, це можна зробити неправильно. І там, зекономивши на відправці, отримати потім непрацездатну систему.
Обслуговування. Наскільки це страшно?
Взагалі не страшно. Це контроль працездатності, тобто там система складається з балонів з вогнегасною речовиною і балону з азотом, який знаходиться під тиском. Треба контролювати тиск в цьому балоні. Якщо він в зеленій зоні, то в принципі все є. Але так само, як і по газовому пожежогасінню, є вимоги щодо перевірки цілісності і міцності балонів. Раз в 10 років необхідно відправляти на проведення гідравлічних випробувань безпосередньо там. Ну, для виробника або до компанії, яка спеціалізується, має необхідні дозволи.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, а конкурент?
Да, є компанії, які постачають імпортні системи, хтось почав виробляти в Україні, ну, не зовсім аналогічні системи, але для цього застосування. Ну, я ж кажу, ми пропонуємо, у нас вже є досвід з 2013 року, і ми нашими системами захищаються там світові мережі, які там працюють у всіх країнах світу, і вони обрали, ми їх запрошували на виробництво, демонстрували і процес виробництва, демонстрували вогневі випробування, і вони нас обрали, і це і мережеві там світові готелі. Тому завжди є альтернатива, як я казав, що у нас є конкуренти завжди, але переважно обирають нас.
Об'єкт або компанія, якою ви там складністю реалізації чи рівню реалізації ви гордитеся, що ви виконали цей проект по кухонному пожежогасінню?
Було пару нестандартних, ну, є по масштабам, наприклад, це якщо ресторан в готельному комплексі, да, то якщо не помиляюсь, на одному об'єкті у нас було 16 модулів пожежогасіння, це досить така велика кількість, там було там 1000 посадкових місць, якщо не помиляюсь. А крім того, що ми захищаємо там ресторани, то з'явився ще напрямок щодо виробництва там чіпсів, наприклад, або якогось фастфуду, і ми захищали об'єкти автоматичної лінії, де зберігалося для приготування біля 2 тонн олії. І для таких систем так само ми впроваджували. Ну, це було індивідуальне там виробництво, розрахунки і окремі випробування.
Скажи, будь ласка, ти, я, знаєш, деколи бачу, в кухнях висять модулі пожежогасіння і системи пожежогасіння кухонного обладнання. Це два різні типи. Як рестораторам, як власникам чи управляючим компаніям пояснити, що цей модуль він не поможе при пожежі, якщо у вас немає системи пожежогасіння? Це не заміна, це просто якийсь атрибут червоного кольору. Як з тим працювати нам, простим ліцензіатам, які працюють з кінцевим замовником?
Коли тільки починали там виробляти і пропонувати наші системи, ми от на нашій виробничій базі проводили такі демонстраційні випробування, вішали тільки не вогнегасник, а там модуль порошкового пожежогасіння. І ну, це так трохи жорстко, але замовник може попросити компанію, яка таке рішення пропонує, провести ті самі вогневі випробування. Просто якщо порошок під тиском буде подаватись на палаюче масло, то це палаюче масло просто більш швидко пошириться по всій кухні, і це становить небезпеку і для людей, і для персоналу. І ну, воно не погасить, а тільки поширить площу пожежі. Тому ті компанії, там, хто це пропонує, ті замовники, які на це погоджуються, вони роблять тільки гірше. Краще нічого не встановлювати, ніж встановлювати системи там порошкового пожежогасіння на кухні.
А не маєте відео, ви не проводили такі дослідження?
Ні, у нас є відео, я ж кажу, ми імітували займання фритюрниці і встановлювали модуль пожежогасіння над фритюрницею. Давали спрацювання, масло розповсюджується, все горить все навкруги. Ну, дуже красиво, ефектно, але гасіння там немає.
Євген, дякую. Дуже інформативно і цікаво розказав про кухонне пожежогасіння. Дякую, що дивились.